Сьогодні хотіла б запропонувати вам приготувати закусочку, а саме креативні мереживні млинці. Скажу вам чесно, довгий час думала, що приготування мереживних млинців потребує якогось там певного вміння чи досвіду. Але сьогодні вам покажу, що для цього потрібно тільки трішечки бажання і хороший настрій. Отож, для тіста я взяла, як зазвичай, яйце, борошно, сіль, цукор, молоко. Ви можете скористатися моїм, він в посиланні, або ж своїм рецептом млинців. Далі малюємо. Для солодкої начинки я зробила ось такі, подібно до квіточки чи щось подібного. Головне в намалюванні, щоб всі ваші лінії були зв'язані одна з одною. Тоді млинці будуть триматися купки і виглядатимуть як суцільна мережевна серветка. Для тіста я використовую ось таку пластикову бутилочку з маленьким отвором, хоча раніше користувалася звичайною пляшечкою від води, в якій робила декілька маленьких отворів. При цьому бажано, щоб тісто не мало грудочок, або процідіть його, якщо не впевнені в цьому. Далі для соленої начиночки я буду малювати ось таку квадратну решіточку. Зверху щось я трішки не домалювала, тому треба все це об'єднати. Ось так. І малюємо різні квадратики. І такі, і такі, і такі. Далі готуємо солону начиночку. Чистимо огірочок, можна також використати і авокадо, нарізаємо або на скибочки, або на полосочки. А попередньо я вже приготувала салатик, я його помила, висушила і він чекає своєї черги. Також можна використати листя пекінської капусти чи будь-якої іншої зелені. Далі у мене буде відварене копчене м'яско. Це може бути копчена курочка, просто відварена курочка. Тоді кожного разу у вас закусочка буде мати свій певний смак. Вилочкою розділяємо на волокна і відкладаємо. Інша частина млинців у мене буде з червоною копченою рибкою. Теж її добре попередньо підготувати, розрізаємо на полосочки та відкладаємо в сторонку. Все вже підготували, тоді давайте будемо скручувати наші млинці. Отож починаємо збирати наші млинці. Листочки салату підбираємо за розміром, а щоб листя легко закрутилося, відрізаємо стебло або ж відрізати можна тільки серединку. Особливо, якщо ви будете використовувати пекінську капусточку.
Від краю ближче на серединку викладаємо м'ясо або рибу. Щоб наш млинець не був дуже засухим, ми викладаємо сир. Зробити це легко за допомогою кондитерського мішечка або ж можна використати просто ложечку. Для солоних млинців можна додати сіль або при бажанні улюблені спеції, але зважайте на те, якої солоності ваша рибка чи м'ясо. Також, коли робимо млинець з рибки, можна додати авокадо. А млинець з м'ясом можна підсилити смак улюбленим солоненьким огірочком. Млинці виходять дуже м'ягенькими, тому закручуються дуже швиденько. А ще такі млинці можна зробити з солодкою начиночкою, наприклад, накрутити на десерт. Я використовую легкий вершковий сир, фрукти чи ягоди, які є по сезону. Наприклад, бананчик зробить ваші млинці дуже ніжними. Мандаринки і апельсинки можна додати тоді, коли хочеться щось кисленьке. А навесні та влітку дуже смакують такі млинці з полуничкою, суничкою та іншими лісовими ягодами. А притрусивши горішками та шоколадом, ваші рідні будуть дуже вдячні вам за таку смакоту. Тільки погляньте, як це яскраво, як смачно. Тому перевірте, а ви підписалися вже на мій канал? А я, в свою чергу, буду рада з вами співпрацювати. Отож, до наступних смачних рецептів. З повагою та любов'ю, ваша Наталі.